Викрали українця, привели його на озеро, занурили головою у воду і питають: долари є? Ні. Євро є? Ні. Гривні є. Мужики, ви або глибше мене занурюйте, або довше тримайте, бо нічого не видно. Ніколи не смійся з цигана, що їде на велосипеді. Це може бути твій велосипед. Бабуля в маршрутці. Синок, біля базару зупиниш. Базару нема, бабуля. Як нема? Сьогодні ж мав бути. Сім'я відпочиває на нудистському пляжі. Тату, яка різниця між чоловіком і жінкою? Питає синочок. Тихше, каже батько, знітившись. Ось дивись. Бачиш, який розмір ноги у мами? Бачу, відповідає син. А бачиш, який розмір ноги у мене? Так, бачу. Ну от, різниця між ногами. Закінчив лекцію батько. Їздили вчора на екскурсію на хлібзавод. Тепер я не їм хліб. Сьогодні були на м'ясокомбінаті. Тепер я не їм м'ясо. Завтра екскурсія на лікероводочний. Я не їду.